Вітаю на каналі Грай-Торба. З вами Ілля, і сьогодні я розповім вам про епічний штурм міста, захопленого Гвардією Смерті та зрадниками з рядів Солар Аксілії у 30-му тисячолітті у грі Legion Imperialis. Грали ми з хлопцями на 4000 очок зі сторони. Я грав з Миколою за зрадників. У моєї Гвардії Смерті було три формації: Демі Компані з двома великими підрозділами легіонерів з командиром, термінаторами та дредноутами. З підтримки у них були батареї Рапір, ППО Тарантули та два ксифони. Друга формація була танкова, з двома кратосами, чотирма сікаранами та двома підрозділами по три предатори. У них також було повітряне прикриття з двох ксифонів. Третьою формацією був Рівер Титан Амніс Ігніс з двома гатлінгами та ракетами. У Солар Аксілії Миколи була артилерійська рота з одним великим і двома маленькими підрозділами Василісків, командиром та двома підрозділами ППО Тарантулів. Сабкогорта Аксілії складалась з двох підрозділів піхоти з командиром, огрінів, сентінелів та керованими мінами Циклоп. Піхота їхала в бій на транспортах, а огріни летіли на ліхтерах. З повітряної підтримки були два тандерболти. Також місто обороняв могутній титан класу Варлорд. Штурмувати місто прибули сини Дорна, орден імперських кулаків Ярослава. Демі Компані йшла в бій з трьома підрозділами легіонерів, два з яких їхали на Ріно, а один на Спартанах, термінаторами, двома підрозділами Левіафан дредноутів, один з яких мав десантуватись з дропподів, ДРДО дредноутами та підтримкою з ксифонів. Другою формацією була танкова з двома підрозділами предаторів, кратосами з командиром, двома підрозділами сикаранів, легкими танками Сейбер та повітряним прикриттям ксифонів. Третьою формацією була Скайхантер Фаланга з двома підрозділами джетбайків, лендспідерами, джевелінами та байкерами. Також був підрозділ сейберів та два фаєр-раптори. До атаки також приєднались два Акастус Лицаря та титан класу Рівер Буса. У цій місії оборонці мають виставляти детачменти в першій або другій лінії оборони. В кінці кожного ходу атакуючі війська отримують по 3 очки за кожну точку, яку вони контролюють. Якщо вони контролюють обидві точки на першій лінії оборони, то отримують по 5 очок за кожну. Оборонці отримують по 2 очки за кожну точку і по 3, якщо контролюють обидві точки на передній лінії.
В кінці гри атакуючі отримують одне очко за точку на першій лінії, 2 очка за точку в нічийній зоні та 4 за точки в другій лінії оборони. Оборонці отримують по 3 очки за кожну точку, а якщо їм вдасться утримати обидві передові позиції – по 4. Другорядні місії для атакуючих – викрасти секретні дані, для оборонців – контроль території. Могутні титани зайняли оборону на другій лінії. Варлорд тримав правий фланг, а Рівер – лівий. Демі Компані обороняла передові позиції на лівому фланзі. Один з підрозділів піхоти та дредноути причаїлись за стінами, а другий зайняв будівлю неподалік. ППО розмістились в центрі. Поряд стояв підрозділ «Рапір». На другій лінії танкова формація чекала сигналу. Праворуч на передових позиціях чекала Солар Аксілія. За піхотою готувались до бою сантінелі та транспорти з другою хвилею піхоти. На другій лінії оборони стояла артилерійська рота з прикриттям ППО. Нападники виставили стіною, готові до штурму. Піхота в транспортах з підтримкою танків сформувала ударні порядки на обох флангах. Лицарі підтримували атаку в центрі, а Рівер зайняв домінуючу висоту ліворуч. Ініціатива в першому ході була у оборонців, але вони не поспішали вилазити з-за стін. Підрозділи штурмовиків кулаків заскочили в центр на позиції ППО та влетіли в ряди Акзілії праворуч. Решта техніки кулаків рушила вперед. Байкери блискавично рванули до прориву в стіні ліворуч, і зав'язалась перестрілка з легіонерами Гвардії Смерті. Решта піхота кулаків зайняла позиції за стіною. Дредноути Гвардії Смерті побігли в контратаку на штурмовиків у центрі. Літаки вилетіли по флангам, остерігаючись ППО. Піхота Акзілії вийшла з транспортів. Перший залп, від якого здригнулась земля, зробив Варлорд. Залп ракет накрив позицію Рівера, перевантажуючи його пустотні щити, а постріл з гармати пробив броню і знищив реактор машини. Рівер грудою уламків завалився на спину. Наступними розкатами грому були залпи василісків Акзілії. Легіонери кулаків понесли серйозні втрати на обох флангах.
Техніка та авіація ліворуч знищила підрозділ легіонерів Гвардії Смерті, що ховався за стінами. На перший хід кулакам вдалося відбити ліву передову позицію і заробити 3 очки. В свою чергу оборонці утримували 3 точки і заробили 6 очок. На другий хід ініціатива була у імперських кулаків. Левіафани та піхота праворуч знов кинулись на штурм стін. Байкери прорвались до собору в центрі. Техніка ліворуч на марші прийшла крізь ряди піхоти і увірвалась в місто. За аутфлангу праворуч з'явилися два підрозділи джетбайків та джевеліни і зайняли точку. На праву точку з флангу зайшли лендспідери. У тили оборонців впали дропподи з левіафанами та телепортувались термінатори. Танки Гвардії Смерті висунулись у центр, на ходу поливаючи байкерів болтерним вогнем. Дредноути гвардії на лівій точці пішли в атаку на піхоту на стінах, але двоє загинули від овервоча сікаранів. Літаки оборонців ширяли над містом під прикриттям ППО. Огріни десантувались на праву точку. Термінатори Гвардії Смерті телепортувались на площу перед собором. Вся артилерія зрадників накрила позиції термінаторів одразу після висадки. Нікому не вдалося втікти. Рівер оборонців поливав вогнем сейберів, лендспідери та джевеліни. Всюди були втрати. Варлорд знищив танки на правому фланзі. У фазобою дредноути Гвардії Смерті розбили легіонерів кулаків, і ті відступили. Праворуч кулаки натрапили в бою на огрінів і зазнали важких втрат. Левіафани змогли продавити ветеранів Акзілії і відбити стіни. Далі по всьому місту спалахували перестрілки. Левіафани в тилу підірвали будівлю з ППО. Предатори гвардії змогли знешкодити лендспідери на лівій точці. Сікарани та сейбери кулаків знищили дредноутів на стіні. Рапіри Гвардії Смерті змогли розстріляти два спартани.
Праворуч авіація кулаків знищила загін сантінелів. На другий хід нападникам вдалося втримати одну точку ліворуч і відбити одну точку праворуч у тилу і отримати 6 очок. Оборонці все ще отримували 3 точки і також заробили 6 очок. Загальний рахунок був 12-9 на користь оборонців. На цей момент ми помітили, що година вже доволі пізна, і третій раунд догравали виключно великими роботами. Ініціатива була в атакуючої сторони. Сейбери в центрі першим залпом збили щити Варлорда та пошкодили системи наведення Титана. У відповідь залп гармат Варлорда влучив у лицаря, але щаслива шістка врятувала машину. Другому лицарю пощастило менше, і Рівер розніс його на друзки. Далі об'єднаний вогонь кратосів та авіації кулаків зміг усе ж таки знищити Варлорда. Той ніби лавина рухнув і поховав під собою джетбайки кулаків та артилерію Акзілії. Решта підрозділів вже була надто виснажена боєм і тримала свої позиції. Нападники отримали 3 очки за одну точку, а оборонці 4 за 2. Нападники не змогли евакуювати або хоча б убезпечити розвіддані, тому не отримали очки за другорядне завдання. Оборонці контролювали дві чверті поля і отримали 10 очок за другорядну місію. Фінальний рахунок на третій хід був 26-12 на користь оборонців міста. Кулаки відступили, щоб перегрупуватись та відновити сили. Ми трохи не розрахували час на такий великий формат, бо почергова активація все ж таки затягує процес гри. В цілому епічність та масштаб зіткнення вражали. Були і блискавичні маневри, і вражаючі вибухи, і героїчні штурми. Наступного разу вирішили все ж повернутись до формату на 2000 очок і напрацьовувати швидкість гри. Дякую всім учасникам за гарну гру. Дякую за перегляд. Діліться враженнями та пропозиціями в коментарях, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні звіти.